Всім привіт! Насправді ми ніколи не їмо на ліжку, але так Юрка сьогодні вдома. Малий грається і кає. Вирішила під серіальчик зараз поїсти. Щось так проголодалась зранку. У мене такий гарнірчик, вчорашній ранковий омлет, яєчня. Це мої кабачки. Це я робила моркву. Дуже смачно вийшло в цей раз. <clears throat> І сосиска. Всім смачного, хто їсть. Так, дівчата, ми вийшли вже на двір. Юрка мою каву допиває. Взяла з собою цю клійонку, не знаю. О, чуєте? Блін, це дуже-дуже стрьомно. Що пишуть? Летить щось, ні?
Вообще нічого.
Вийшли, називається. Цілий день сьогодні. То тривога, то нема тривоги, то тривога і так цілий день нікуди не поїхати, нічого не зробити. Ми зараз на риночок сходимо швиденько й додому. Поки там Юра робить дзеркало, лампи обматує скотчем, щоб малий не ліз, не знімав, бо вони якось роз'єднуються і відкриваються оці світодіодні всі штуки. Я зараз готую на кухні, сьогодні сходили на базар і вже продають редиску, 50 гривень пучок, і вже продають черемшу. Тому я купила черемшу, варю ще суп. І все, напевно, на гарнір нічого робити не буду, буде просто салат замість гарніру. Як вона пахне, ця черемша, я вам просто не можу передати. Я дуже люблю, не часто, коли вона з'являється, але з яйцем салатик такий любим робити. Зварила ось такий супчик. Тут просто все дуже просто і павутинку додавала. Трошечки буквально. Все, котику. Владік, мама вже все приготувала, зараз ідеш їсти. Чуєш? Запіканочку свою. Тя-тя, бігай, бігай. Іди до мене. Іди, тебе вийму з цієї тюрми. Hello, скажи, hello, дівчата сумують за тобою. Влоги рідко виходять. Скажи, нема коли знімати. Мама серіал дивиться. <laughs> Дивлюся, це щоденники вампіра, вже казала вам. І знаєте, коли дивишся щоденники вампіра за 30, коли тобі вже, <laughs> то тобі не головні герої подобаються, а цей, як його, вчитель історії. От такі діла. <laughs> Іди повзай. Повзай, сонечко. Чуєш, підігрілась тобі вже твоя запіканочка. Зараз підемо вечерять. Позаймаюсь трошки магазином, нове взуття позавозили, треба буде повиставляти новинки, обнову. Тятя, залазь, залазь давай. Залазь. Опирається в мене і залазить. Тятя. Сьогодні всю ніч не спали, я десь, може, годинку поспала. Потім він дуже часто мене їв, потім просто не хоче заспати. Хоче гратися, повзати і вставати. Оце у нього зараз манічка, він хоче вставати на кроваті, на підлозі. Я його вкладаю, наче заснув, хвилинки дві і вскакує. На рачки зразу і підніматися. І підніматися, танцювати. Дивіться, сам стоїть. <laughs> Мій гарнюнчик. Нічого, Владік, скоро будеш бігати. Літом так точно вже бігати будеш. Ну, куди ти лізеш? Все. Ось так, бачите, лізе, лізе. Піднімайся, піднімайся. Піднімайся, мій зайчик, молодець. Що там, гудзик? Що ти жирки мамині показуєш? Все, все, дивіться. Давай ручку, давай. Це одну ножку ставить, колготка спала і встає. Все. І танцює ще буває. Ковбаски поправили. З носочками краще, колготки не спадають, але з ними жарко. В квартирі дуже жарко. І ще друг Юри скинув мені рецепт пампушок. Я зараз буду готувати, спробую. Зробила тісто. Тісто таке цікаве. Дуже просто робиться, все наваляли просто в миску. Перемішали і все. Замісили і все, дівчата. Якщо вийде, поділюсь рецептом. Так, тісто вийшло багато, тому я розділила ще в таку кришку знову, <laughs> як бачите, як ту запіканку помістила. І ось у мене ще формочка буде. Тут велике, тут трошки менше. Ну, цікаво, як вони підіймуться. Тісто дуже цікаве, насправді дуже легко робиться. Результат та смак саме головне. Ну що, зробила я ті булочки. Дивіться, яка краса вийшла. Так пахнуть, <laughs> так ароматно все. Ну, зараз я куштувати не буду, я трошки пізніше спробую. Відео теж я, давайте, якщо мені сподобалось, залишу якийсь смайлик позитивний. <laughs> Якщо він зараз з'явився, значить мені дуже сподобалось тісто і цей рецепт. Залишу його в телеграм-каналі у себе.
Дівчатка, хочу вам показати мої фаворити останнім часом. Ось цей ремувер, це просто знахідка, напевно, місяця. Дуже класна штука. Я просто зайшла в магазин і сказала: дайте мені саме такий популярний ремувер для кутикули. Просто наливаєте на кутикулу, чекаєте і знімаєте. Ну, обрізаєте. Обрізати теж треба, якщо зовсім там біда. Дуже класно працює. У мене їх було різних декілька, але цей самий-самий класний. І я думаю, що всі вже знають цю шоколадку Рошену. Це хайпанули, там в Тіктоці просто розриваються. Навіть я відео знімала, шукала. Але мені пощастило, тому що я знайшла в першому ж магазині Рошен. Це не реклама, мені просто дуже подобається. Насправді вона дуже смачна. Спочатку вона мені була такою солодкою, дуже сильно солодкою. Потім я звикла і з'їла все за 2 дня. Я купила десь 10 штук, <laughs> десь так, ну, з Юркою. А вже ж не все одна, але з Юркою. Ну, дуже смачно. Якщо думаєте, що там в Тіктоці брешуть, насправді ні. <laughs> Дуже цікаве поєднання: кокос, мігдаль і, ну, смачно. Не як баунті, смачніше. Ми вже готуємось до сну. Як бачите, ця штука не для плавання у нас, а для іграшок. Він дуже любить з нею гратися. Там є м'ячик, який, дзвіночок такий, він там шатається, і не один, два їх. Ось він колупає собі. Прикольна штука, навіть просто погратися, дитинки. Якщо десь лежить, то надувайте і кладіть коло неї, хай грається. Зараз я використовую ось цей крем від Dr. Clinic. Мені дуже подобається це прополіс. Він так пахне прополісом. Мамі давала, вона теж в захваті. Десь половину вже використала. Ця штука у мене досі, досі не проходить. Я не знаю, п'ятно, напевно, залишиться. Треба буде трошки пізніше знову почати кислоти використовувати. Є такі кислоти, які навіть можна і влітку використовувати, але SPF наносити. Ну, скоріш за все, я буду вже з осені починати. Якраз час для кислот буде. Мама ж мені вчора пересадила квітки, як бачите, ви знаєте, я зранку прокинулась, вони мені прям кричать «дякую». Насправді, <laughs> вони всі такі якісь стоячі, <laughs> зелені, позеленіли. Бачите, вона горшик менше зробила в цьому. Хто тут, Владик, диви, що ти намалював? Намалював на дзеркалі, <laughs> це просто нереально. Тепер треба постійно або кожен день, те, що мама робити не буде, протирати дзеркало, або просто закривати на це очі. Так, будемо спати? Засинати вже. Я його одягаю піжамку завжди.
Щоб він розумів, що в тому, в чому гуляє, спати не можна. Як мама, так? Як мама. Переодягається на ніч постійно. Гуляємо на дворі, у мене завжди, знаєте, приходжу додому і згадую, що ніде не знімаю. Думаю, ось піду в магазин, там в сільпо покажу, що мені подобається, зніму і забуваю. В Єві була, нічого не зняла. Якось так. Просто ходжу, думаю собі, щось в голові кручу, верчу. Що не думайте, ми на прогулку ходимо, але нічого не знімаю. Це, щоб ви так розуміли, наскільки мені сподобалось каре. Зараз я їду в салон краси, записалась. На 12 годину залишила малого з татком. Будуть мені ще робити зачіску, підстригуть трошки, приберуть низ, об'єм низу. Буде гарно. Десь в цих червоних домах салон знаходиться. Я перший раз там буду. Головне, що там ще й голову помиють. Не хотіла їхати з мокрою головою вдома мити. Зразу все зроблять. А потім Юрка вийде з малим і підемо гуляти.
Мам, що ти там? А хто тобі дзвонив?
На дворі, да, дуже противно. Обіцяють на наступній неділі плюс 16, дівчат. Я вже приїхала додому. Я вже перед зеркалом покрутилась, повертілась. Мені дуже подобається, як вони підстригли. Прям спочатку треба було просто йти в салон, а то що пішла все по 150, понімаєте, коло екомаркета. От, буду в цей салон тепер ходити постійно, мені подобається. Юрка якраз малим побув, він побув десь годину 10. Да, я засікала. Година 10 мене не було.
Година 11, я теж засікав.
Година 11. <laughs> Юр. У мене таке, до речі, в мене вискочив вогник. Мене дуже давно його не було, багато років. Потім я була вагітна, він вискочив перед тим, як, ну, весною. Я вже на останніх місяцях була. І ось зараз вискочив. Це щось дивне. Раніше такого не було, проснулась.
Зміна погоди, вітри, вітри.
Зміна погоди, напевне, так, прокинувся.
Кстати, сейчас знаешь, що ми купимо, дорогенька моя?
Що? Я хочу ніжки, яблучка купимо, запікати.
Яблочко. Да. Салатик, запікати яблучко тут.
Вони все, бачите, з мамою мене зараз накармлюють, бо я один раз в день їла, а зараз мало.
Накармливаем, ти їсим абсолютно не полезну пищу і мало.
Ну, чесно, не полезно, а мало їм. Один раз в день, зараз більше.
Мало, мало. Але більше.
Ось. Хочу ніжки курячі.
З картоплею запекти це все в духовці, з сметанкою, смачненько так, щоб було. Ковбаски <laughs> давай. Ось, і хочу, зараз їдемо в кав'ярню, мені так подобається, вони завезли щось нове. Така нова модна картопля, вона дуже смачна. Якщо є, зазніму вам. Якщо будете поруч, заходьте, покупайте, бо я не можу. Я тоді з'їла скільки, 3 штуки, мені так сподобалось. Я таке смачне давно ніколи не їла. Владька, передавай привіт, дівчата.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Взяли каву, не було той картоплі, на жаль, там одна залишилась, але я хотіла з... Боже, Юра щось знімає. Мамі, напевно, знімає. Я хотіла з лавандою. Там з лавандою картопля, крем з кремом, дуже смачна. Зайшли в екомаркет, пам'ятаєте, ми купляли цей динозаврик? Дивіться, тут ціла колекція є. Такі прикольні. Оце 300 гривень коштує. Яйця <laughs> також є. А є ще ось такі. Ось. Блін. Клас. Мені подобається. Це ходжу, тут дивлюся, що Владіку цікаво було б. А у нього стільки всього вже є. Стільки всього вже є. Це пластиково, він точно її відірве, з'їсть. Поки я тут мерзну на дворі, Юрка на руках тримає Владислава. Заходьте в мій магазинчик взуття, там обнова, новинки є класні, приємні ціни, є шкіра, є не шкіра. Тому чекаю вас там, пишіть. Бо я поки йду, ще одною рукою відповідаю на повідомлення дівчатам, хто що замовляє, за що дякую вам. Прийду додому, буду ще виставляти обнову.